Ваше високоповажносте, глибокошановний, достойний та шанований Касим Жомарт Кемелевич, президент нашої країни.
Слизький, як вуж, так кажуть за його спиною кремлівські еліти. Альтернативний Медведєв, який переміг Путіна, він не стоятиме пліч-о-пліч у окопах, але завжди буде на зв'язку.
Ми будемо і надалі послідовно зміцнювати стратегічне партнерство та союзницькі відносини з Російською Федерацією.
Друг, з яким і вороги не потрібні.
Ми не визнаємо ні Тайвань, ні Косово, ні Південну Осетію, ні Абхазію.
Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, лялька, яка перестала слухняно підкорятися кремлівському Карабасу-Барабасу. Вони часто посміхаються одне одному і тиснуть руки на камеру. Але що відбувається за лаштунками, для всіх таємниця, оповита мороком. Кемерово, чим він наступав і а. Путін постійно глузує з глави Казахстану і навмисно плутає його ім'я та по батькові.
Касим Жомарт Токаєв.
А Токаєв лише здивовано дивиться на кремлівського бандита, хоча в душі явно й ненавидить хамовитого.
Володимир Володимирович посміхається, бо знає про це.
У випадках ми знаходимо рішення. Це радує.
Путін робить це ніби між іншим, але регулярно. Вона сказала «тато». Іноді він вимовляє ім'я та по батькові Токаєва нерозбірливою скоромовкою. Шановний Касим Жомарте Кемелевичу. Жителі Казахстану вже вигадали з цього цілу серію мемів. Звісно, бункерний дипломат навмисно перекручує ім'я Токаєва, таким чином збиваючи співрозмовника або ж демонструючи ксенофобське російське чиновницьке хамство.
Так, чолобитну цареві подаєш? Дозвольте, шановні, прошу, будь ласка, не бешкетуйте.
Мистецтву хамства Путін навчився у російських царів або ще у ФСБ. Цей прийом часто використовують співробітники спецслужб. Так собі оперативна психологія для впливу на ймовірних ворогів режиму та вербування інформаторів.
Я ж дипломат, професійний дипломат. Я знав наслідки. Я знав, що буде саме така реакція.
Путін часто застосовує подібні КДБшні прийоми до співрозмовників, особливо до тих, хто не хоче покірно і в усьому йому підкорятися. І дволикий східний лідер Казахстану Касим Жомарт Токаєв якраз такий випадок.
Урочисто клянусь вірно служити народу Казахстану.
Казахстан можна вважати найближчим союзником Росії. Ця країна була однією з держав-засновниць Євразійського економічного союзу та Організації договору про колективну безпеку ОДКБ, яку створив Путін. Саме введення військ ОДКБ до Казахстану у 2022 році допомогло Токаєву втриматися при владі та зупинити народне повстання.
Я фактично звертався до самого себе і до своїх союзників.
Це по-перше. По-друге, залучення миротворчого контингенту ОДКБ було здійснено відповідно до договірних документів цієї організації. Це було абсолютно законно.
ОДКБ і Путін також допомогли Токаєву перемогти у клановій боротьбі, а також усунути його попередника Нурсултана Назарбаєва та повністю зачистити всіх його родичів.
Я прийняв для себе непросте рішення – скласти повноваження президента Республіки Казахстан.
Нурсултан Назарбаєв був президентом Казахстану майже 30 років ще з 90-го року. За його правління Токаєв обіймав високі посади голови МЗС, прем'єр-міністра Казахстану та голови Сенату парламенту республіки.
Я відчуваю настання нової епохи, напевно, саме зараз у своєму житті.
Але лише через стільки років Токаєв нарешті, можна сказати, дійсно отримав реальну владу в країні.
Висловлюємо надію на те, що спадкоємність буде забезпечена. Але у зв'язку з тим, що Нурсултан Абішевич Назарбаєв залишив свою найвищу державну посаду, у нас є всі підстави подякувати йому за спільну роботу та побажати йому здоров'я і успіхів.
Багатьом могло здатися, що Назарбаєв за власним бажанням так різко і несподівано вирішив піти з посади президента. Але насправді й тут не обійшлося без підлих інтриг Путіна. Його вже давно дратував надто самостійний Нурсултан.
Тільки того дня вранці, все ж таки, як великий сусід, я подзвонив Путіну, для нього це був повний шок.
У цей день кар'єрист Токаєв почув довгоочікуване і заповітне повідомлення. Обов'язки президента Казахстану виконуватиме спікер Сенату парламенту Касим Жомарт Кемелевич Токаєв.
Ви його добре знаєте. Він випускник МДМВ, доктор наук. Вільно володіє англійською, китайською та французькою мовами.
Де юре Токаєв став президентом Казахстану у 2019 році, але аж до січня 2022-го в країні фактично існувало двовладдя. Назарбаєв міцно тримався за трон і не давав Токаєву повністю розправити крила. З часом, відчувши себе впевненіше на посаді правителя, а головне, заручившись підтримкою Путіна, Токаєв показав зуби. Відчувши слабкість опонента, він посилив хватку, і у старіючого вожака вже просто не залишилося шансів. Старий вовк схибив. Знову промахнувся. Знову промахнувся. Виявилося, що у Токаєва є власне бачення того, як керувати країною. І в цьому баченні точно немає місця ні Назарбаєву, ні його старіючій еліті.
Я добре його знаю. Він чесна, відповідальна людина, яка всіма силами підтримує політику, що проводиться як всередині країни, так і за її межами.
У країні почався кривавий січень.
Там була Нацгвардія, і це були вже не курсанти, це була не поліція, це були такі добре екіпіровані. Знаєш, вони виглядали як американські командос, от такі вони були. Вони були озброєні з автоматами.
Внаслідок протестів загинули щонайменше 225 людей. Після кривавого січня Токаєв максимально концентрує владу у своїх руках. Він активно виганяє з усіх теплих і ключових посад держави всіх родичів Назарбаєва. Багато з них опиняться за ґратами. Остаточно стілець з-під, здавалося б, вічного правителя Казахстану виб'ють, коли позбавлять Назарбаєва посади керівника Ради безпеки країни. Як глава держави і на сьогоднішній день голова Ради безпеки, я маю намір діяти максимально жорстко. Це питання безпеки наших громадян, які звертаються до мене з численними проханнями захистити їхнє життя та життя їхніх родин. Щоби ще болючіше принизити свого попередника і показати свою перевагу, молодий лідер повертає столиці Казахстану колишню назву – Астана. Пікантності ситуації додає той факт, що саме підлабузник і кар'єрист Токаєв свого часу і запропонував перейменувати столицю на честь Назарбаєва та назвати її Нур-Султан. Вже за недоброю традицією колишніх республік Радянського Союзу на виборах у 22-му році Касим Жомарт Токаєв отримує майже 82% голосів. При цьому він точно знає, хто саме допоміг йому зрушити таку брилу, як Назарбаєв. Навіщо нам це, старий? Він і так помре. Шерхан нехай іде. Табаки чудово усвідомлює, Шерхан просто так нічого не робить. І скоріше рано, ніж пізно доведеться розплачуватися. Про особисте життя Токаєва відомо небагато. На даний момент він не одружений. Хоча, коли вступав на посаду президента у 2019 році, журналісти бачили на його руці обручку, але незабаром вона зникла. Першу леді країни звати Надія Давидівна Токаєва. Ось, власне, і все. Не лише президент Токаєв, а й уся його родина тісно пов'язані з Кемелом. Токаєва Надія народилася в Російській Федерації. За версією казахстанських ЗМІ, саме російське громадянство могло стати причиною її розлучення з Касим Жомартом, коли він став виконуючим обов'язки президента. Знайти фотографію Надії Давидівни у відкритих джерелах виявилося непосильним завданням. Поруч із Касим Жомартом Токаєвим казахстанці її ніколи не бачили. Ведеться добре.
Дружина хороша, но станеш щасливим, погана, но станеш філософом. Не знаєш, що краще. У 2011-2013 роках Надія Токаєва була почесною президенткою жіночої гільдії ООН, а її чоловік обіймав одразу дві посади: заступника генерального секретаря ООН і генерального директора відділення ООН у Женеві. Син Касим Жомартом Токаєва, Тимур закінчив дипломатичну академію МЗС Російських Федерації і входив до ради директорів компанії, яка відзначилася скандальним будівництвом у підмосковних Хімках. Мешканці округи. У 2014 році вони виступили проти забудови території спортивного майданчика, але об'єкт все ж таки звели. Надія Давидівна Токаєва була зареєстрована в Москві як ФОП, що займається здачею нерухомості в оренду. Володіла квартирами, але після 2022 року Росреєстр приховав імена власників. Сьогодні таку виписку вже не отримати. Об'єкт видалено, так само, як і ще одна 170-метрова квартира колишньої дружини президента Казахстану також засекречена. Формально єдине пояснення цьому може полягати лише в тому, що президент Токаєв є кадровим співробітником російських спецслужб. Тимур Токаєв. Тут належала квартира площею 200 квадратних метрів майже за 230 мільйонів рублів. У Підмосков'ї у колишньої дружини Токаєва з 2000 року було щонайменше 5 великих заміських будинків. Казахстан займає 25-те місце у світі за зручністю ведення бізнесу в нашій країні. Токаєву довелося приховувати навіть сина. У 2019 році він змінив ім'я на Кемел. Хоча, на відміну від матері, у Тимура російського паспорта немає. Принцип правління Токаєва-старшого традиційний для багатьох східних лідерів. Він завжди намагається всидіти на двох стільцях. Ось він лестить Путіну і підкреслює провідну роль Росії у міжнародному порядку денному. Потрібно визнати, що в сучасному світі без участі Росії жодна велика міжнародна проблема вже не вирішується. І тут же заявляє, що Казахстан дотримуватиметься режиму санкцій ЄС проти Росії за агресію щодо України. Що стосується можливого обходу санкцій, то Казахстан однозначно заявив, що буде дотримуватися санкційного режиму. А ми маємо контакти з відповідними організаціями. Щодо дотримання санкційного режиму та будь-яких побоювань німецької сторони стосовно можливих дій, спрямованих на обхід санкційного режиму, мені здається, їх не повинно бути. А потім знову демонструє найвищу повагу до російського диктатора і особисто зустрічає його біля трапа літака в аеропорту Астани.
У стосунках із Путіним Токаєв дипломатичний і обережний. Він відкрито не називає анексією окупацію Криму.
Ми вважаємо, що те, що сталося, те й сталося. Анексія – це занадто сильне слово стосовно Криму. По-друге, ніякого страху чи переляку, як ви кажете, не було, оскільки у нас, як я вже зазначав, абсолютно довірливі добросусідські відносини з Російською Федерацією.
На людях і перед камерами вони мило посміхаються одне одному і хизуються підписанням великого пакета документів. Казахстан і Росія – нові горизонти стратегічного партнерства. Така стаття вийшла в російській газеті «Ізвестия». Автор Касим Жомарт Токаєв.
Наші країни, незважаючи на безпрецедентні глобальні виклики, демонструють приклад добросусідства та багатогранної співпраці. В основі такої співпраці лежать спільність інтересів, взаємна повага, конструктивний політичний діалог на високому рівні.
Хабарами й обіцянками, а можливо і прихованими погрозами, Росія тримає Токаєва на короткому повідку. Кремль усіляко розвиває економічні відносини, зокрема залізничну та транспортну інфраструктуру між країнами, обіцяє допомогу в реконструкції ГРЕС-2 або ж побудувати в республіці першу атомну електростанцію. Але найголовніше, Путін уміє і знає, як маніпулювати російською нафтою. Казахський бізнес родичів Токаєва багато років залежав від Москви у продажу вуглеводнів.
Тут насправді все залежить від мене.
З початком повномасштабного вторгнення російських велетійної в Україну і перетворенням Путіна на світового ізгоя, коли завдяки ЗСУ всім стало зрозуміло, що не такий страшний чорт, як його малюють, Токаєв починає все частіше огризатися, а іноді й відверто відмовляється танцювати під дудку Кремля. Президент Казахстану демонстративно відмовляється брати з рук Путіна один із найвищих орденів Росії – Олександра Невського. А коментуючи повномасштабний напад Росії на Україну, заявляє, що підтримує територіальну цілісність усіх держав.
Територіальна цілісність держав має бути непорушною. Це ключовий принцип. Я завжди говорив про це відкрито і чітко на міжнародній арені.
Будучи союзником Російської Федерації, Токаєв тим не менш відмовляється визнавати окуповані території України. Вірний васал Путіна все ж усвідомлює, що своя сорочка ближча до тіла, і подібний прецедент з часом може торкнутися й його держави.
Ми не визнаємо ні Тайвань, ні Косово, ні Південну Осетію, ні Абхазію як незалежні держави чи окремі політичні утворення. І, очевидно, цей принцип який ми послідовно дотримуємося у зовнішній політиці, буде застосований і щодо так званих квазідержавних територій, якими, на нашу думку, є Луганськ і Донецьк.
Гучні заяви Токаєва стали черговою ляпасом для Путіна.
Кремлівський диктатор відреагував і від заохочень перейшов до залякування соратника по ОДКБ.
У вбиральні зловимо і в сортирі їх замочимо, зрештою.
Про призупинення відвантаження нафти до Казахстану оголосили одразу після виступу Токаєва.
Офіційна причина – в акваторії біля терміналу, де закінчується нафтопровід з Казахстану, несподівано виявили торпеди та міни часів Другої світової війни.
Але часи змінилися. Навіть колись тремтячі васали бачать, Путін із альфа-самця перетворився на аніку вояку. У відповідь на дії Москви Астана заблокувала на своїй території вагони з російським вугіллям.
Зараз же роздягтися і повернути речі. А я ж бачив!
Казахстан, як і інші сусіди Російської Федерації, більше не буде терпіти імперські замашки Путіна.
Казахстан погрожує нам бомбардуванням.
В Астані чудово і чітко розуміють, поки стоїть Україна, існує й цілісний Казахстан. Адже Путін давно поклав око на його північні території.
Що стосується державного кордону між Казахстаном і Росією, то він у свій час був офіційно делімітований і значною мірою демаркований, підтверджений, а також ратифікований парламентами обох країн.
Звісно, Токаєв надто обережний. Він грає у свою гру, остаточно не стаючи ні на чий бік. Касим Жомарт потай ненавидить Путіна, але й досі його побоюється. Він усе більше розтягується у шпагаті, адже може втратити або країну, або майно.
Ну, все зрозуміло, зрозуміло. А можна так: вранці стільці, а вдень гроші.
Можна.
На гроші, ну вперед!
Сім'я президента Токаєва володіє елітною нерухомістю в західних країнах. Його єдиний син Тимур має квартири не лише в Росії, а й у Швейцарії, а дружина племінника – квартиру в Майамі. Незалежне розслідування виявило, що родині Токаєва належить складна мережа секретних офшорних активів. А на рахунках у швейцарських банках у них зберігаються величезні грошові суми. Казахстан робить багато чого всупереч Кремлю. Наприклад, з 2018 року не проводив у себе паради перемоги. Але водночас згладжує ситуацію. Токаєв незмінно відвідує свято переможного безумства і стоїть поруч із воєнним злочинцем у Москві.
Збройні сили держави Республіки Казахстан. Парадний розрахунок десантно-штурмових військ представляє. Очолює парадний розрахунок шановний полковник Алмаз Толегенов.
Цього року Токаєв прогнувся ще нижче. Спочатку провів парад у себе, а потім прибув на оргію до кривавого диктатора. Варто відзначити, що цього разу Путін намагався з усіх сил і в найкращих традиціях ФСБ вербував гостей на своє свято, використовуючи будь-які способи та маніпуляції. Бункерний лиходій передав Токаєву нагородний лист на присвоєння його батькові звання Героя Радянського Союзу та вручив книгу «Бойовий шлях Кемеля Токаєва і Касима Болтаєва».
Путіну зараз дуже потрібна дружба з Казахстаном, і кремлівський диктатор вигадує різні заохочення, щоб утримати Токаєва. З його ініціативи Казахстан офіційно запросили стати партнером БРІКС.
Втім, ви можете піти.
Я, мабуть, піду.
Але попереджаю, у нас довгі руки.
Тоді я, мабуть, залишуся.
І хоча хитрий Токаєв не хотів налаштовувати проти себе США і обтяжувати себе зобов'язаннями, вступаючи до БРІКС, уникнути цього не зміг. Казахстан став партнером БРІКС із 2025 року, підтвердили у Міністерстві закордонних справ Казахстану. Астана й надалі економічно залежить від своїх великих сусідів Росії та Китаю, головних учасників об'єднання. Водночас Токаєв проявляє далекоглядність і поступово почав використовувати розбіжності між союзниками та розкладати яйця в різні кошики.
Глава Казахстану досконало володіє китайською мовою. Китайський лідер Сі Цзіньпін називає казахстанського лідера другом і відкрито запевняє: Китай завжди буде надійною опорою Казахстану незалежно від кон'юнктурних впливів.
Заручившись підтримкою Пекіна, Астана нарешті змогла позбутися залежності від Москви і почала експортувати нафту в обхід російських расів. Хоча варто зазначити, що найбільше від цього виграла саме родина Токаєва, яка переважно й заробляє на цих ресурсах.
Як же так, годувальнику?
Цар знає, що робить. Держава не збідніє.
Норовливий васал вкотре вильнув хвостом перед носом Путіна, знайшовши собі сильнішого і впливовішого покровителя. Щоправда, він досі не готовий остаточно зняти російський повідець зі своєї шиї і наразі взяв на себе роль слуги двох панів.
Двом панам я зумів догодити, і жоден про це не здогадався.
Після останніх виборів Токаєв має право обіймати посаду президента 7 років, до 29-го року. Згідно зі змінами до Конституції, він більше не матиме права на переобрання. Хоча для автократій, подібних до нинішнього Казахстану, це й не проблема. Путін і Сі Цзіньпін легко вирішили це питання зі своїми холопами, тобто виборцями.
Рюкни на них.
Яким шляхом піде Касим Жомарт, покаже час. Точно можна сказати лише одне – Токаєв не демократ, а його родина замішана в корупції. Але водночас лідер Казахстану прагне вирватися з тісних обіймів старших товаришів. Він точно не друг, не холоп і вже давно не маріонетка в руках Путіна. Більше того, він не дурень і глибоко в душі, як і більшість казахів, бажає перемоги Україні. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти й події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті ввести в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою, будь ласка.